Чи є життя після засудження? Звісно, усі засуджені п'ятого відділення, яке нам вдалося відвідати, працевлаштовані на виробництві колонії. Начальник відділення номер п'ять розповів, як проходить день ув'язненого. Підйом о шостій ранку, зарядка, сніданок, потім робота, а о четвертій відправляється до гуртожитку.
У них є вільна година, два, дві години, де вони можуть почитати книжку, подивитись телевізор, ну, написати листа. Ми, як адміністрація колонії, з ними проводимо виховну роботу, де доводимо їм законодавство України.
На території Житомирської виправної колонії номер чотири працює виробництво. Ув'язнений отримує заробітну платню, яка зараховується йому на депозитний рахунок. Однак у тюремній установі згідно режимних вимог засуджений не має права мати при собі грошей.
З цього рахунку він має право отоварюватись в магазині при установі. Він має право оплачувати комнату побачень, коли приїздять рідні та близькі. Утримуються кошти на його проживання, харчування, комунальні побутові послуги, як і, звичайно, на волі, як і ми з вами живемо.
Засуджені отримують за роботу мінімальну заробітну плату або працюють за домовленістю. Цікаво те, що робота установи спрямована на забезпечення позбавлених волі технічною освітою та роботою, тобто ув'язнених підготовлюють до життя на волі.
Коли засуджений відбуває покарання, взагалі-то у нас кількість професій на даний час, які він може отримати, не лімітована. Якщо у засудженого є бажання, він безкоштовно має право навчатися в професійно-технічному навчальному закладі і отримувати відповідні професії.
Фахівці соціальної сфери через проект «Свідомий вибір» розпочали процес зменшення рівня корупції в сфері виконання покарань.
Україна є все ж таки лідером за кількістю засуджених в Європі, які знаходяться в місцях позбавлення волі. Але певні кроки в гуманізації відбувалися. Добровільна праця, є можливість користуватися засобами провідного та мобільного зв'язку, мережею інтернет, можливість дистанційно складати З Н О, можливість навчатись дистанційно в вищих навчальних закладах, так, отримати освіту.
Експертами було виявлено три причини довговічного життя корупції: низький рівень державного забезпечення, низький рівень заробітної платні та слов'янська ментальність. чотириста п'ятдесят осіб з числа персоналу пройшли тренінг, який мав на меті розвиток мотивації антикорупційної поведінки. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.